Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади місту Буча Київської області, дитячому дошкільному закладу, дитячому садочку «Сонячний», викладачам, діточкам, їхнім батькам, всім небайдужим, хто долучився до збору усіх смаколиків, шкарпеток, мильно-брильних приналежностей, пасочки, печиво, сухофрукти. І, ну, назбирали нам багато всякої всячини для наших хлопців, для захисників, для хлопців і дівчат, оберіги, конфети, цукерки, печиво, серветки. Та все-все-все, я навіть не можу тут перечислити його, скільки його тут все багато. Зараз ми будемо це видавати все. Дякуємо всім за допомогу, дякуємо всім, хто долучився, дякуємо небайдужим. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!